Ця діра на вулиці Пушкіна непокоїть мешканців навколишніх будинків. Валентин Федорчук пояснює, під асфальтом утворилася порожнина до метру глибиною. І для пішоходів та навіть водіїв вона, з його слів, є небезпечною.
Під асфальтом.
Вимиває яму, і це все може провалитися. Розумієте? Тут до, до колодця ж тут, тут усе пустота, тут шахта утворилася, розумієте?
Так воно торіки провалювалося ж. Ну. Ну, тут машини почнуть падати.
Рано чи пізно воно провалиться. Воно все отут, оце, оце все шахта.
Нам було обвалило отут, та да.
Це ми за власні кошти купили ось тут. Я купив цементу, заділав за чоловіком.
Тротуар цементували після того, як схожа ситуація на цьому місці виникла раніше. Тоді яму на півдороги розкопали комунальники, після чого її тільки засипали, пригадує пан Олександр. Тепер таке рішення людей не влаштовує.
Була прірва тут десь порядка шести кубічних метрів. Приїхали, приїхала машина, засипали просто відсівом, але в корні питання не вирішили, тому що очевидно, що десь тут підмиває, є прорив водопроводу, і воно кожен рік вимиває під асфальтом яму.
Тут проходять комунікації водоканалу. Ще влітку люди підготували звернення до низки інстанцій.
Зверталися ми у управління житлово-комунального господарства, зверталися у ШЕУ і зверталися в водоканал. Ну, вони вроді би приїжджали, дивилися, але ніхто нічого не робить. Біля місяця тому. А ця вирва утворилася в червні місяці.
Представник міськшеу Ярослав Коноплястий повідомив, що заявки на ремонт цієї ділянки вони не отримували. Натомість про ситуацію міський департамент інфраструктури повідомив працівників Рівнеоблводоканалу.
Пошкоджень на мережах водоканалу не виявлено. Колектор каналізаційний проходить по центральній частині вулиці Пушкіна. Є підозра на пошкодження каналізаційної мережі від приватних будинків Пушкіна п'ятнадцять, Пушкіна тринадцять. Людям надали роз'яснення, що вказані мережі не перебувають на балансі водоканала, їм треба власними силами ліквідовувати то пошкодження.
Володимир Струс, Роман Шикунець, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.